Добре, Родж прийшов. А що Родж? То нічого, хіба дещо? я його ненавиджу. Чого він трохи аналітичний? Така в нього робота. Загалом він непоганий. Отут тут ти помиляєшся. Чого б я на ній женився, якби хоч трохи відчував, що вона лесбіянка. Не знаю. може, ти хотів, щоб шлюб у вас не вдався. навіщо? Чого? Навіщо? Не знаю. Може, занижена самооцінка. Може, щоб компенсувати затінення брата чи сестри? Може, ти що? Давай ще про брата чи сестру? «Не знаю. Можливо, ти хотів невдачі в шлюбі, щоб твоя сестра не здавалася такою невдахою в очах батьків. Це смішно. я не відчував вини за те, що вона не вдаха. То ти думаєш, що я не вдаха? Правда, він молодець? Так, ні. Я так не казав. стільки років я думала, що ти на моєму боці, а ти просто підлизувався до мами з татом, щоб вони тебе любили більше. я оженився на лесбіянці, щоб тобі було добре.